Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Коропенко, я репетитор, коуч та автор навчальних курсів, а також засновник компанії Syncrasy Creative Education. У цьому невеликому уроці давайте потренуємося писати про фото на тесті Duolingo. Я спонтанно відкрив дане фото, даний шедевр, і буквально півгодинки тому я аналогічне відео записував на свій англомовний канал, аналогічне в тому сенсі, що ми писали про те ж саме фото. І тому я не видаляв, щойно не видаляв опис, ми з вами обговоримо, як це відбувалося. Це було написано спонтанно, просто навіщо який сенс його витирати і потім заново писати. От е, все було спонтанно, тобто я рандомно, як кажуть, випадковим таким методом відкрив це фото. Це автентичне реальне фото із тесту Duolingo. Хтось з ним мучився, і, до речі, є певна ймовірність, дуже низька, але вона є, що вам воно може зустрітися знову на тесті Duolingo. Так, таке було неодноразово. Так що, хто його знає. І ймовірність набагато вища, ніж виграти в лотерею сто мільйонів доларів навіть. А, так от, друзі, що я вам хочу сказати щодо цього е, опису. Ми можемо навіть з вами зробити таке узагальнення, таку генералізацію, що принципи, основні принципи усного зображення цього опису фото на тесті Duolingo, та й не тільки, а також письмового, вони однакові. Вони схожі. Тобто, якщо я приблизно отак на спікінгу проговорю, це буде класно. Якщо я так напишу, це теж буде класно. Звісно, у спікінга є своя специфіка, там поєднання, переходи, транзиції, всякі transitional elements, проте це не настільки важливо, як саме оце це ядро, стрижень оцей. Окей, друзі. Отже, зараз я а, дам вам пару порад. А раптом ви ще новачки у підготовці до Duolingo, і вам ще, вам ще, ви ще пройдете цей шлях. От у вас все попереду. А, перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати вам, що якщо вам потрібна термінова допомога у здачі тесту Duolingo IELTS TOEFL або підвищенні балу, вже який є, звертайтеся, будь ласка, до мене. У мене є навчання як індивідуальне, тобто я вам допоможу як репетитор, також в групі, також чудові відеокурси для самостійної вашої підготовки до тесту Duolingo. Усі посилання в описі відео є. Якщо вам нелегко розібратися у цих посиланнях, описах, пишіть мені на мої контакти, я завжди їх розміщую. На WhatsApp, Telegram, Viber або на email, як вам зручніше, я завжди вам відповім. І ми щось обов'язково придумаємо. Окей, так от, друзі, дивіться.
Якщо в мене, наприклад, вискочило оце фото, да? Наш успіх за шістдесят секунд, ми пам'ятаємо, у нас шістдесят секунд всього. Якби було шістдесят хвилин, була б інша розмова, але шістдесят секунд. Наш успіх складається з двох факторів. Це дуже логічно. Перший фактор – це мовний, тобто, чим красивіше я пишу, тим вище бал мені дадуть. Угу. Ну, це і до гадалки не ході. Да? І другий фактор – це логіка. Давайте скажемо, логічне мислення. Що я маю на увазі? У більшості, на більшості фото відбувається дія, але, проте не завжди, але відбувається. Хтось сидить або йде, ну, сидить — це така дія пасивна, але все ж таки, да? Падає там, як тут, з'їжджає звідси, щось говорить. Відбувається дія. Іноді множена така дія. У нас тут дія центральна, тут ще якісь голуби літають, а тут там дітки розмовляють. Багато дій. Буває, немає дії, як, так, як такий, наприклад, пейзаж. Ну, наприклад, да, якийсь там ліс, от, там мостик якийсь, ще щось. Ну, немає дії. Ну, усе застигло, як still life. Так от, друзі, звісно, що якщо в нас є дія, а вона зазвичай є, я вважаю, що потрібно перше речення, від, відразу ж перше речення, тому що у нас всього шістдесят секунд, в нас немає часу навіть розмірковувати. Філософствувати, там молоді Сократи, ні. Ми пишемо перше речення про цю дію, головну дію. Дія – це значить зміна, дія – це значить трансформація Всесвіту, дія – це найголовніша риса мови. Люди чекають від вас дії. Всі успішні автори, особливо сьогодення, вони акцент роблять у своїх книгах, статтях на дію. Це перший пункт. Да? По-друге, звісно, що логічно писати про те, що відбувається в центрі. Зазвичай, не завжди, <laughs> але зазвичай процентів дев'яносто наш головний герой знаходиться у центрі фото. І він щось робить, або вона. Так от, ми зображуємо цього героя у першому реченні і його дію. Якщо ми напишемо класне речення, навіть одне, довге таке, м'ясисте чи таке опасисте, да, то нам поставлять сто і більше пунктів, сто і більше балів за цей опис. Я вам гарантую. Одне, навіть якщо класне речення. Більшість із вас від нервування пише, наприклад, два речення або три, але вони не до, як би, знаєте, неповноцінні, тому що людина нервується, я розумію, і там купа помилок, і, і повторень, і всяке таке. Так от, одне круте речення, і вам вже сто і більше. Проте ми орієнтуємося з вами на два такі речення. Два, не одне, бо одне це занадто мало. Якщо ви напишете два класні речення, вам буде сто двадцять, сто тридцять і більше. Якщо ви напишете три класні речення, ну то це просто ви чемпіон. You're the champ. Так, що ще, друзі?
У нас є периферія, так? Тобто у нас центр є і периферія. Якщо в нашій периферії особливостей ніяких, що впливають на центр, немає, або дій немає, то й не варто там про те писати. Це залежить, звісно, від вашого рівня. Якщо рівень високий, не пишіть. Знаєте, там небо десь там, хмарки, да, от. І людина пише, замість того, щоб, якщо вона може написати, що у хлопчика вираз обличчя такий, наче йому залишили вже небагато, да, або ноги якось в нього тут вони догори, а тут докупи якось, а руками він сперся на поверхню, щоб не впасти, вона пише in the background, на задньому цьому плані, як грамотно українською, я бачу хмарки, і вони сірі. Дуже класно. Тобто людина пише і зарубує, як кажуть, ну, відрізає собі бал. Ми пишемо логічно про найголовніше, про дію і, звісно, намагаємося якимись словами не просто е, прийшов, сидить, біжить, а якщо згадується, щось покрасивіше. Але, але, але це не головне. Так от, якщо у нас тут дій багато, ми ігноруємо цей бекграунд не тому, що ми його не любимо, а тому, що ми задля цього бекграунда ми в жертву принесемо е, тим, що могло б реально нам дати сто двадцять, сто тридцять і так далі. А тим більше, що тут у нас взагалі нічого. Тут е, певна сіра поверхня. Я в скейтбордінгу, як і в сноусерфінгу, і в інших цих ем, паркурах не спеціаліст, не експерт, я не знаю, як називається ця гірка. Як правильно. Але, як цей нахил, схил, як його правильно? Англійською я б написав slope. І, до речі, я тут і написав, ми з вами зараз прочитаємо. Slope – це такий нахил сюди. От. Писати просто hill, як пагорб, це вже, якщо ви відчуваєте, що воно невірно, але воно краще, ніж нічого, ну тоді пишемо hill. Тому що це не hill, розумієте, у нас тут hill, і в нас справа ж теж hill. Це як прогалина така, да? А як вона грамотно називається, я, я ні англійською не знаю, ні українською, ніякою. Ні таджикською, тому що, ну, я не знаю. Тому, а часу в мене навіть секунди немає про це розмірковувати, мені потрібно це. Тому я напишу slope, якщо не знаю там hill, якщо зовсім не знаю, тоді я намагаюся у своїх реченнях взагалі не згадувати цю штуку, звісно, щоб вона мене не відволікала від, від прекрасного. Так, друзі, ну що, ну, мабуть, і все поки що. Звісно, що ми детально це обговорюємо і відпрацьовуємо на наших приватних уроках, тому запрошую вас на підготовку до тестів до мене особисто. У мене двадцять п'ять з плюсом років досвіду у навчанні людей, і е, останні десять років я виключно спеціалізуюся на підготовці до Duolingo, IELTS, TOEFL, тому досвіду вистачає, відгуків теж вистачає. Отже, давайте подивимося, що я тут накрапав.
Це було спонтанно. Я підкреслю, друзі, ніякої підготовки, я терпіти не можу підготовки до того, до тих завдань, які повинні виконуватися спонтанно на тестах. Розумієте, як дуже багато авторів, воно не живе, воно, воно нереальне, не справжнє. Який сенс цього? Ви так не відтворите, якщо людина, тим більше вчитель, тим більше носій мови, як буває, підготувалася і друкує оце з розумним видом, ну і, і, і далі що. Певні принципи ви вхопите, але не більше. Так от, перше речення, яке я вам сказав, я сфокусувався на центрі надії, що тут відбувається. Звісно, що у нас тут хлопчик, який, мені здається, він зараз впаде, і йому ця ідея не подобається, і він якось вживає заходів, щоб запобігти цьому, але, судячи з цих розкладів, скоріш за все, це йому не вдасться, він таки шльопнеться. Ну от, хтось може написати, що він щасливий, що він кайфує, бо може і кайфує. Duolingo фіолетовий, я вам кажу, ви напишете, що він щасливий, або ви напишете, що він переляканий. Ви маєте право і так, і так, тому що ви схвильовані, у вас шістдесят секунд, ви можете помилятися. І до того ж, дійсно, тут така бабка надвоє гадала, що там він... Ну, окей, дивіться. A tremendously excited boy. Неймовірно схвильований хлоп. Дивіться, друзі, да? Ну, excited це ви знаєте, багато з вас це. Tremendously я намагаюся прикрасити цей віддієслівний прикметничок tremendously цим, як воно, прислівничком. Якщо воно мені згадалося, я прикрашаю. Чим більше я прикрашу, тим краще. A tremendously excited. Тобто, якщо я напишу просто a little boy, як пишуть, ну, то і ти отримаєш дев'яносто або вісімдесят за твій a little boy. Подумай за секунду, що можна якось написати, ну, можливо, tremendously scared boy, переляканий хлопчик. Is going to fall off, якби зараз ось-ось впаде, is going to fall off his skateboard. Окей, ну, his skateboard, це зрозуміло. А ще, друзі, дуже-дуже важливо, це I N G форми, інгові форми. Я про це говорю на своєму англомовному каналі та на інших, і на цьому. Ви дуже рідко вживаєте, коли поспішаєте, ці I N G форми, а вони реально прикрашають ваш speaking, writing, і вони дають вам високий бал. Наприклад, там, він йшов по вулиці, розмахуючи руками. Оце розмахуючи, це дуже красиво. Це не складно і дуже красиво. Воно уточнює, уточнює дію, воно модифікує дію. І, а якщо ви зможете вжити, як тут, от, having descended, тобто це перфектну форму поставити, то це взагалі це ви просто, це ви в дамках. Having descended a downward slope. Він збирається впасти зі свого, ну збирається, він зараз впаде зі свого скейтборда, спустившися з нахилу, цього вниз ідучого нахилу. Я не знаю, як це правильно, я коли з, концентруюся на англійській, мені, ну, я забуваю І українською, і все, що хочеш. Having descended, пам'ятаємо, коли друкуємо spelling, spelling, тобто, щоб не наробити тут помилок, having descended a downward slope. Пам'ятаєте, забули slope, a special hill, з особливого холміка. Можна так? Можна. Не на сто тридцять буде, але буде на сто. Це перше речення. Навіть якби залишив я його так, мені було б сто балів. Я вам кажу, тому що воно коротеньке, але воно класне. Замість того, щоб a little boy is scared because he will, he will fall down his skateboard. Окей, це на вісімдесят балів, там вісімдесят п'ять, ну може дев'яносто, залежно від того, що у вас піде далі. Щоб так писати, звісно, потрібно тренуватися і слухатися репетитора, якщо він здатен вам допомогти. Звісно, що в мене був час написати ще одне речення, друге. І я його і написав. За одну секунду ми вирішуємо з вами це друге речення, про що мені писати. Продовжувати зображення страждання нашого головного героя, чи, можливо, щось оцей background, foreground, але тут у нас ці foreground і background, нічого нема. Ну, нічого нема. Ну, сіра поверхня пошкрябана можна, якщо у вас дуже високий рівень мови, можна якби похвалитися ним, що там вишкрябані якісь там dents, indentations, якісь scrubbed, chafed. Ну, це, розумієте, це дуже-дуже, у вас залишається двадцять секунд, і вам тому, тому набагато простіше фокусуватися, продовжувати на дії, тому що в нас її тут багато, і вона випирає аж сюди. Взагалі, це фото, це, мабуть, воно ідеальне для Duolingo, я вважаю, тому що в нас дія по центру, один головний герой, і нас ніщо не відволікає тут на периферії. Звісно, такого щастя вам навряд чи буде, або якщо навіть буде, то потім дві-три фото будуть іншими, звісно, але, але, але принцип залишається той же самий. Окей. І от я тут вирішив трішечки пофілософствувати, але в тему. He is obviously trying to keep his balance. Він, вочевидь, зрозуміло, що він намагається втримати свій баланс. He is obviously trying to keep his balance, to preserve, to maintain his balance. Як вам там душевна карта ляже. Uh, anticipating, спочатку я хотів написати expecting, очікуючи, anticipating, як це ви коли очікуєте, з певним відтінком страху тут, ну в даному випадку. Anticipating the unavoidable landing. Uh, чому я не написав falling? Тому що в мене був вже тут fall, да? Я трішки з гумором написав, очікуючи на, е, о господи, як це не неізбіжно, ну, українською мовою, ну, на неминуче приземлення <laughs> на поверхню. Я не хотів писати ground, тому що це наче і не ground, це поверхня. Поверхня спеціально цієї плоскості. Ну, пол, може, on the floor, на підлогу. Там, ну, це вже surface, звісно, крутіше, ніж floor.
Anticipating the unavoidable landing. Unavoidable. Очікуючи неминучого приземлення на поверхню. Я розумію, друзі, що ви скажете, що ага, ти ж не за шістдесят секунд це писав, а поки філософство. Так, так, я розумію. Проте не будемо, будемо пам'ятати, що якщо ви правильно налаштуєте свій розум, а це можна зробити разом із репетитором, цей психологічний аспект дуже важливий, і я йому приділяю увагу на своїх е- онлайн-уроках. Якщо ви налаштуєтеся грамотно, ви будете сфокусовані, розумієте, ви будете, ви будете у цьому процесі. Якби я розчинився в ньому. Тому що це мій виступ, як кажуть, да? Це моє досягнення. Duolingo, або тест, не тільки Duolingo, мовний тест, якийсь український наш тест, якийсь то З Н О, як воно зараз там, якесь Ен Ем Те, мені потрібно бути в ньому. Це не просто, якщо я буду так, та я такий, який я є, ідіть в баню всі, да? Ідіть до лазні, і я напишу, як напишу, можливо, воно прокатить, можливо, проканає, можливо, ні. Мені потрібно сфокусуватися, що якщо я хочу вступити до вузу своєї мрії, а в мене з англійською трішечки не все так ідеально, гладко, як мені хотілося б, тому мені потрібно задіяти резервні потужності свого розуму. Для цього мені потрібно налаштуватися. Якщо налаштуюся, то тоді, скоріш за все, мій словниковий запас буде набагато кращим, ніж, ніж просто, коли я спілкуюся. Тому, незважаючи на, на те, що я репетитор, я філософствую з вами, я ж то не в цьому зараз м, такому стані потоку, як кажуть, да? Я ж тут базікаю українською, англійською, я відволікаю сам себе. Якби я на реальному тесті це писав, я б не базікав, і з одного боку я був би більш знервований, з іншого боку, цей адреналін допоміжний, а також фокусування, стан цього потоку, як я вам казав, він допоміг би мені, можливо, написати ще й крутіше, Бог його знає. Скоріш за все, гірше, а, ну, гірше в лапках, розумієте, ну, гірше поняття відносне, і навряд чи я б зробив помилок там do, does, have, has, всякі ці... А, я хочу, друзі, щоб ви розуміли, що це певна писанина, це наука і мистецтво одночасно, як і все в цьому житті, хоч і рубання дров, хоч і бокс, хоч і бадмінтон, хоч і гра на піаніно, хоч опис, це наука і мистецтво. Навичок, навичка, чи, а, наука і мистецтво. Якщо ви відпрацюєте це по-розумному, це мистецтво, то, звісно, що ви підвищите свій бал. І воно, до речі, я вам хочу сказати, воно позитивно повпливає на, на решту всіх письмових та спікінгових завдань на Duolingo і не тільки. Тому що якщо ви вмієте писати класно швидко, ну ясно, що ви зможете написати класно повільно. Наприклад, на IELTS там, чи TOEFL, де у вас є набагато більше часу, там можна, як кажуть, і поспати, і сигару викурити, і пофілософствувати, і І позвоніть другу, і так далі, і так далі, і так далі. Duolingo – це він топ щодо вашого нервування, тому що все дуже швидко. Окей, друзі, досить мені тут вумнічать, да? Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, подивіться відгуки. В мене є відеовідгуки, до речі, вони, я їх розміщую практично в кінці кожного відео, а також на сайті діма коропенко крапка ком, там відгуки учнів, там більше ста відгуків. Подивіться, і ви відчуєте, що я реально можу вам допомогти. Окей, друзі, бажаю вам успіхів. Подумайте, як би ви зобразили це, як би ви написали. Тому що, да, до речі, якщо вам подобаються якісь фразочки мої, на здоров'ячко, зазубарте їх і е, сам принцип також, оці інгові форми, і використовуйте їх е, на своєму тесті. Мені це дуже подобається, це класно, це правильно. От, жодної проблеми. Будь ласка, поставте мені лайк, підписуйтесь на канал, це дуже приємно. Каналчик досить молодий і ще ніхто про мене не знає. З моїми тут дуолінгами, IELTS і так далі, і тому подібне. Підтримайте, будь ласка, мене і мій канал. Ну що, друзі, зустрінемося у наступному уроці.
Вы делаете невозможное возможным. Еще раз вам огромное спасибо, Дмитрий.
Дякую ще раз. Будь ласка, продовжуйте свою справу, Дмитро.
Хотел бы порекомендовать всем Дмитрия как э, репетитора по английскому языку. Очень помог мне за два месяца подготовиться к тесту.
We had a little time, about a week. During this period, I increased my score from one hundred to one hundred fifteen, which seemed impossible.
Лучше учителей я не видел по английскому языку.